Я Муха Євгеній, позивний "Артист", водій-санітар евакуаційного відділення медичної роти 47-ї окремої механізованої бригади. Після перших там вибухів, які лунали в нашому місті, якось з'явилося таке бажання стати корисним, стати в нагоді для того, щоб пришвидшити, так сказати, подавити агресора і пришвидшити нашу перемогу. Спочатку прийняв рішення піти до територіальної оборони, проте набір був на наступний день після повномасштабного вторгнення я туди пішов, набір був просто шалений, хоча я сказав, що маю досвід строкової служби, я служив і маю досвід служби в Національній поліції України, вмію поводитися зі зброєю, все решта, маю непогані навички водіння. Ну, мої дані записали, але сказали, що поки що ні, ну, ми вам, якщо буде треба, перезвонимо, бо зараз у нас місць немає, штатка забита і все решта. Думка про те, що йти прям до воєнкомату, в мене була, повістки мені не приходили, хоча ну, за місцем моєї реєстрації проживають батьки, на пошту нічого не приходило, в воєнкоматі були всі дані, де я проживаю. Всі мої думки про те, щоб йти добровільно, ну, як сказати так, морально трошки подавлялися більше дружиною, тому що маю трьохрічного сина, маю дружину і, ну, якось переконували мене в тому, що ні, давай, це, ну, не треба зараз там іти туди, все решта, якось заспокоювали мене. Я твердо прийняв рішення, що, ну, так далі продовжуватися не може, що чому хлопці воюють, там хлопці, дівчата, чим я гірший за них, маю добру фізичну форму, маю, ну, якісь навички, якийсь досвід і можу бути корисним на фронті. Тільки дружині сказав, зразу їй сказав, що якщо комусь скажеш з батьків чи ще комусь, дуже сильно посваримося. Пішов, пройшов медкомісію, в воєнкоматі отримав вже повістку, добровольно мобілізувався, так сказати. І вже коли всі документи були підписані, отримав повістку на руки, що повістку вже про відправку з датою, тоді вже позвонив батькам. Ну, як завжди по сценарію, там сльози, на що ти це зробив і все решта. Ну, я сказав, що вже не маленький, вже можу приймати сам рішення, тому їм прийшлось змиритися з цим.
Небезпечно, тому що сюди постійно авіація літає. Що, давай нашу?
Тижні в дорозі ми готуєм набої, та колись наші танки все ж дійдуть до Джанкоя, колись наші танки все ж дійдуть до Джанкоя. Колись наші танки дійдуть до Джанкоя.
Строкову службу я служив з 2016 по 2018 рік, так як в мене немає вищої освіти, я служив 1,5 року. Служив в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України в Києві. Служив водієм. Служба, ну, в цілому мені, в принципі, подобалася. Першу співбесіду, яку ми проходили в Черкасах, одразу мене туди і відібрали. Так, в принципі, вийшло і тут. В поліції прослужив 2,5 роки, служив, мав звання капрал, бувший молодший сержант. Служив в секторі реагування патрульної поліції міста Умані. Дуже подобалася мені робота. В цілому це дуже така активна робота для молодого здорового хлопця. Постійно щось цікаве, постійно спілкування з людьми, постійно якісь нові ситуації, екстремальні ситуації. Було цікаво, але трошки там не зійшлися характерами, так сказати, з керівництвом десь. Ну, загалом через 2,5 роки був звільнений з поліції. Неприємна історія сталася, що, можна казати, при одному із обстрілів касетними боєприпасами нам її пошкодило. До речі, як бачив недавно одне відео, де бункерний дід розказував про те, що вони ніде не використовують, що це там військовий злочин і все, ну, їхні стандартні відмовки. Проте хотілося б запитати, що саме з нашою машиною, чому вона касетами обстреляна. Як ремонтували, то позаліплювали оце все, це все було наскрізні пробоїни отут. Там колесо посікло, під капот залетіло. Ось тут задню частину посікло. Хотілося б подякувати знову ж волонтерам за забезпечення медичне, але про медичне забезпечення краще розкаже медик нашого екіпажу Артур.
Так як каже цей артист, більшість всього тут волонтерського.
Турнікети. Турнікети в нас є різні, і українські, і кети. Солодка парочка їх називають постійно. Чому? Тому що іде гемостатики, у нас теж є різні, і бандаж. Бандажі. Це, власне, це ж для того потрібно для того, щоб зупинити кров. Айджейки, оклюзійні наліпки, декомпресійні голки, якщо у пораненого є напружений пневмоторакс.
Скільки часу є для того, щоб накласти турнікет після поранення, щоб не було наслідків?
В ідеалі бійцю до того, як він не втратить свідомість, є від 30 до 40 секунд. А наша задача вже їх або замінити, або взагалі зняти, якщо не потрібно, затампонувати рану і решту. Можемо вам надіти, якщо захочете.
Може.
Присядьте. Самі, наприклад, собі натягаєте, дивіться, вам трошки буде боляче. Затягуєте завжди до себе. Максимально. Ось це має бути максимальний затяг. Якщо не можемо локалізувати поранення, наприклад, якщо б ви бачили, що поранення тут, то, звісно, накладали би тут. 5-8 см вище рани, не на суглоби. А в такому випадку, якщо би був цей рукав і не локалізували, максимально високо, максимально туго. Закладаємо до зубчиків, велкро заклеюємо і
Угу. Ой,
закручуємо. Буквально 2-3 оберта, якщо правильно натягнутий.
це дуже боляче.
Далі фіксуємо наше велкро максимально, щоб воно не розпустилося при цьому, при транспортуванні. Закладаємо, щоб він ніде не тіліпався. Закладаємо стрічку часу, маркер і зазначаємо 12:01.
По мобілізації, коли пішов, я служу з 21 листопада 22 року. Сіли з хлопцями, нам сказали, що вас повезуть до 47-ї на відбір. Хто не пройде в 47-му, повезуть ще до 30-ї ОМБр. Хлопці кажуть, та ми вже там по 8 разів їздимо, катаємося туди-сюди, нас там ніде не беруть, так що це не все так просто. Я так засумнівався, думаю, блін, ну проїхати зараз пів України, щоб мені сказали, що ні, ми тебе не беремо, зараз знов вернутися. І це, ну, я розумів, що, блін, і на роботу нормально не підеш нікуди, бо вже записався, і по відбору можуть не взяти, тому що людей там, може, вистачає, або десь по якимось параметрам не підійду. Але їхав з такою ціллю, що перше, куди мене беруть, ну, це значить доля така. Після співбесіди мені сказали, що так як я робив в поліції, так як я служив водієм в головному управлінні розвідки, то, ну, скоріше всього маю нормальні навички вождіння, екстремального вождіння. Кажу так, ну, дійсно так є. Дуже люблю, в принципі, дуже люблю їздити за кермом.
Вони сказали, нам таки треба. Так, попав водієм. Як виявилося, як мені казали, що там з категорії Б на війні ніхто не треба, там. Але як виявилося, що взяли мене водієм до евакуаційного екіпажу і зараз виконую свої функції, думаю, доволі вдало.